7 листопада святкує день народження досвідчена учасниця художньої самодіяльності Вільхуватського сільського клубу Світлана Василівна Коваль. Вона любить пісні, має чудовий голос, лагідну вдачу. Її уміння невимушено і артистично триматися на сцені є взірцем для нашого співочого гурту «Вільхуватські вечорниці». Народилася Світлана в нашому селі Вільхуватка. Зростала серед багаточисельної рідні, яка полюбляла українську пісню. Вони всі разом виступали в нашому клубі та на сценах інших закладів Нововодолажчини та Харківщини. Світлана Василівна працює кухарем і досягла в своїй професії великої майстерності. Що тут скажеш? Талановита людина кожну справу виконує з натхненням. Дорога Світлана Василівна, прийміть щире привітання з днем народження від наших вільхуватських вечорниць. Зичимо вам миру, добра і затишку, гармонії в житті і в піснях.
Звучить душі струна, коли ти зі мною поруч, всюди квітне весна, і чи грози, чи ненастя, ми з тобою плекаєм щастя, все минає, лиш любов не мина. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви, тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним.